Озвучено українською сайтом oKino UA.
Прошу, зробіть піратів Карибського моря. Найчесніші трейлери.
Колись Джонні Депп був найінтригуючим актором Голлівуду.
Once upon a time, Johnny Depp was the most intriguing actor in Hollywood. Now, one hit franchise will usher in the end of his creative choices, turning him into a boring parody of himself.
Послідовність образів, які він обирав, поступово перетворила його на пародію самого себе. Та кому яке діло?
But who cares? Now he owns a fucking island.
Зате у нього є власний острів — Пірати Карибського моря.
Pirates of the Caribbean.
Погляньте, як піратів, найзнаменитіших в історії злодіїв, насильників та убивць світу, перетворили на діснеївських улюбленців.
Witness the Disneyfication of pirates, history's most notorious foul-mouthed rapists and murderers, where the cursing is PG.
Прокляття стали цензурними.
Безглуздий дурник, що не вміє навіть тримати зброю. Безсердечна егоїстка, закохана лише в саму себе. Бережіться, щоб мене вітрилом накрило.
Королівська армія залишається королівською армією.
Rape becomes raid.
Ви ж самі зараз втратите свідомість від переляку.
And murder is physically impossible.
А вбивство фізично неможливе.
Промазав. Ти не помер. Ні.
Пригадайте, як прокляття чорної перлини відкрило світ пригод, який усім полюбився.
Buckle your swashes for Curse of the Black Pearl, a straightforward adventure romp that everyone loved.
Як всі з нетерпінням чекали виходу скрині мерця, де всі зраджували одне одного, щоб знайти скриню з серцем морського чудовиська.
Then Dead Man's Chest, that everyone was sort of on board for, where they all betray each other to find a teleporting squid monster's heart. At World's End, that everyone was totally fed up with, where they all betray each other while the squid monster teams up with the British East India Company, causing the pirate UN to release a sea goddess who's in love with the squid monster, except for when she isn't.
На краю світу всім набрид. Пірати знову зраджували одне одного, а тим часом Дейвід Джонс об'єднався з Ост-Індійською компанією. Це змусило піратів випустити Каліпсо, яка закохана в морського чудовиська, начебто, на дивних берегах, де пірати.
And On Stranger Tides, that finally got...
Чекайте, є й четверта частина?
Wait, what? They made a fourth one? How many of these things can they do?
Скільки ж частин вони збираються знімати?
They're pissed on a fucking theme park ride, for God's sake.
Це ж стало наче в парк атракціонів сходити, чорт забирай.
Johnny Depp shines as Jack Sparrow,
Джонні Депп грає Джека Горобця.
Капітана Джека Горобця.
the legendary pirate made out of dreadlocks and guyliner.
Це легендарний пірат з дредами та підводкою.
Watch this Oscar-worthy match between actor and role as he hams it up with a trademark barrage of catchphrases,
Оскароносний образ, який він підкріпив цілим вагоном гострих фразочок та висловів.
Я капітан Джек Горобець. Докумекав. Докумекав, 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 докумекав.
impractical escapes,
Незграбних втеч та кумедної ходи.
and silly walks. In this half-drunk Keith Richards impression that really should be dead by now, kind of like Keith Richards.
Пересуваючись, наче п'яний Кіт Річардс, він мав уже бути мертвим, приблизно як Кіт Річардс.
Це схоже на обличчя людини, у якої юність б'є фонтаном.
Spend the rest of your time in the pale embrace of the boring lovers, Orlando Bloom and Keira Knightley.
Решту часу ви проведете у нудних обіймах блідих коханців Орландо Блума та Кіри Найтлі.
Two perfect faces in the middle of a scurvy-ridden hellhole, whose will-they-won't-they relationship will have everyone saying, "Where did Jack Sparrow go?"
Два єдиних ідеальних обличчя серед місива страшних фізіономій. Здається, вони завели відносини лише для того, щоб ніхто не помітив, куди дівся Джек Горобець.
until they're replaced in the fourth one by their cheaper but just as pale equivalents.
У четвертій частині їх замінюють більш дешеві, втім такі ж бліді еквіваленти.
Batten down the hatches for nearly 10 overstuffed maritime hours of impossible sword fights.
Влаштовуйтесь зручніше, приготуйтеся до майже 10 годин, напханих неймовірними боями на мечах, Безглуздими перуками, жахливими зубами, алкоголізмом.
Де ром? Чому рому ніколи немає? Рому немає. Знайдіть ром.
Піснями.
Мені подобається ця пісня.
Та жінками, які вдягнені так, що викликають у глядачів відразу. Хоча не зовсім. Цей чувак мені подобається. В ролях Капітан Джек. Годі з нас цих фільмів. Кіра Дейлі. Прилипала Білл. Чому не Зойдберг? Примхливий хлопець. Дерев'яний мертв'як. Не розказуй казок. Капітан Морган. Міс Клео. Японська порнозірка. Та Орландо Флорида. Джек Горобець та якісь там ще пірати Карибського моря. Ти ж був крутим. Що в біса з тобою сталося?
Заплющте очі та уявіть, що це поганий сон. Я завжди так роблю.